Так, дивіться, буду ставити сьогодні сепаратор жирів. Вот, нашої розробки AlpinSS. Такий невеличкий габаритів, маленький, спеціалізовано, але високий. Ширина, довжина невелика, але високий. Буде з автоматичним зливом. От сюди, до речі, я не буду поки що демонструвати, щоб знов не вкрали нашу ідею. Я сам інженер по освіті, я енергетичний менеджмент, це є збереження ресурсів, а вода — це є ресурси наші, які, до речі, дуже важливі для життєдіяльності. Маю освіту по тому, до речі, і маю два курси по водопостачанню, по водовідведенню. Водовідведення включало водоочищення каналізаційних стоків. Так що це моя професія. І от я інженер, це розробка моя, я тут не буду все розповідати, але тут є напівавтоматичний злив жирів. Тобто не треба буде його відкривати, щоб злити жири. Це дуже, дуже, ну, от люкс. AlpinSS. Пустимо в серійне виробництво.